У першій частині твору Поліанні одинадцять років, але вона ще не навчає, не навчалась у школі. Незважаючи на це, Поліанна надзвичайно розвинена дитина, вундеркінд. Як вдається Поліанні бути розвиненою, такою розвиненою, не навчаючись у школі? Частково на це питання відповідає сама Поліанна. Вона каже: мене багато чого намагались навчити, але нічого путнього не сталося. Поліанна розуміє, вона не об'єкт, а суб'єкт навчання. Тобто не її навчають інші, наприклад, вчителі, а вона навчає себе. Ось така дивина. Як же навчається Поліанна? Батько Поліанни допоміг їй навчитись шукати в реальному житті те, що викликає радість. Тому Поліанна навчилась і вона вміє знайомитись з багатьма чужими людьми різного віку. Вона вміє першою вітатись і першою починати розмову, спілкування. Вона вміє переконувати і домовлятись. Вона спостережлива і допитлива. Вона самостійна і ініціативна. Хоча дитина, а більш ініціативна, ніж деякі дорослі в творі. Перед нами одна з головних ідей твору. Дитина навчається не лише у школі, а й у реальному житті. У другій книжці Поліанна вже навчається у школі, але автор майже нічого про це не пише. Тут і це не випадковість. Головне навчання відбувається не на уроках, а поза ними.